Йом Кіпур. Судний день. Людина повинна судити сама себе. Вона повинна зібратися з думками, піднятися трішки вище за свій егоїзм, за свої упередження, звички і спробувати судити себе по-справжньому, незалежно, об'єктивно, якщо може, але без цього не просунеться далі. За те, що вона не пов'язана з іншими добрими зв'язками, за те, що вона ненавидить усіх, за те, що байдужа до всіх, за те, що слабка волею і не думає про завтрашній день, і нехтує цим і для себе, і для інших, навіть серед іншого своїх дітей, онуків. Ми повинні вирішити в цей судний день, як же дійсно нам чинити, як ви повинні ставитися до світу. Євреї повинні нести в цей світ особливе розуміння світу, як однієї єдиної інтегральної системи, глобальності. Недарма нас завжди звинувачували в тому, що ми космополіти, що ми судимо про світ загалом, а не розділені на різні країни, що ми скрізь живемо в усіх країнах і не належимо ні до чого певного. Дійсно так. Це виходить із нашої внутрішньої основи духовного. І тому ми повинні зрозуміти, що це наше завдання. Показати всьому світові, що світ інтегральний, що світ глобальний, що він має бути пов'язаний добрими узами один з одним, як одна сім'я. Ми маємо це показати на собі, адже більш ніж світ розділений на частини, розірваний на частини. Єврейський народ розділений і розірваний на частини і перебуває в абсолютному, абсолютному віддаленні один від одного. Кожен живе заради себе. Ми своїм роз'єднанням між собою, не поєднуючи себе разом в один народ, в одну ідеологію, в одне прагнення до єдності над усіма відмінностями між нами, ми цим показуємо поганий приклад світу. І звідти антисемітизм, і звідти ненависть до нас, тому що світ потребує, і сьогодні, як ніколи, він потребує єднання. Нас змусять силою народи світу, інстинктивно, антисемітизмом, взяти на себе, зрештою, місію і привести весь світ до доброго єдиного цілого. Я бажаю всім нам у цей Йом Кіпур, щоб наші серця розкрилися одне одному, не віддалялися, а зблизилися, з'єдналися, злилися в одне єдине серце. І тоді прагнетимуть до нас усі народи світу. Я сподіваюся, що ми зможемо виконати це завдання і щоб це і був наш судний день.